Привіт! Мене звати Марко. Я дуже люблю зиму, сніг, санчата, ковзани та веселі ігри з друзями. Але хочу нагадати, що зима – це весело, але треба пам'ятати про безпеку. І зараз розповім про важливі правила. Перше правило. На дорозі треба бути уважним. Взимку дороги слизькі, машини можуть довше гальмувати, тому не можна вибігати на проїжджу частину, а дорогу слід переходити лише на зелене світло і по пішохідному переходу. Друге правило – не кататися на санчатах біля дороги. Для цього заняття треба обирати безпечні місця, подалі від машин, дерев і водойм. Третє правило – обережно на льоду. Якщо на річці або озері з'явився лід, це ще не означає, що можна по ньому ходити. Тонкий лід може тріснути, і це дуже небезпечно. Четверте правило. Тепло вдягайся. Щоб не замерзнути, треба одягати шапку, рукавички, теплі чобітки та шарф. А якщо довго гуляєш, треба рухатись, щоб не замерзнути. П'яте правило. Не чіпай бурульки. На дахах взимку виростають довгі бурульки, але їх не можна збивати чи стояти під ними. Вони можуть впасти і боляче вдарити. Добре запам'ятай ці правила, щоб веселитися взимку безпечно. Тому я пропоную тобі намалювати ось такий малюнок. Це бурульки. Для роботи нам знадобиться аркуш білого паперу, синя фарба, пензлик та склянка з водою. Набираємо фарбу на пензлик та починаємо малювати. Малюємо бурульки у вигляді трикутників різної довжини, ширини. Ось так. У мене вони виходять різноманітні, одні довші, одні коротші. Потім їх замальовуємо. Ретельно, обережно, не виходячи за краї.
А коли на дворі тепліше, то бурульки починають танути. Тому набираємо фарбу на кісточку та робимо нею відбитки у вигляді ось таких краплин. До нових зустрічей, малята! До побачення!